Друзі, привіт! З вами компанія Avtoartlutsk. І ось пропонуємо вашій увазі такий свіжопригнаний Volkswagen Passat B сім. Комплектація у нас Highline. Це в нас чистий дві тисячі чотирнадцятий рік календарний випуск, а дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас модельний. Тобто це останній рік, коли випускався B сім Passat. У нас на даному автомобілі двохлітровий дизельний двигун на сто тридцять кіловат. Також е- автоматична коробка перемикання передач D S G шість мокра. І дана версія цікава чим? Вона у нас на повному приводі, тобто це four motion. Хороша штучка, класнюча штучка, цей повний привід від Volkswagen. Дивіться, ззовні. Зараз відкриваємо серединку, дивимося по комплектації, що у нас тут. Гарні нікель, нікель плюс алюміній вставочки. У нас повний електропакет з, з електроскладанням дзеркал, підогрівом і регулюванням. Напівелектричне сидіння водія. Тут у нас іде шкіра, дивіться, всі шви заводські, ніде нічого не перешивалося. В такому стані автівка. Це все натуральна алькантара. Руль без підфарбувань, без перешивань. Автосвітло, автодощ. Підрульові перемикачі передач. двісті тридцять вісім тисяч оригінального пробігу, підтвердженого усіма заїздами по сервісній історії. Так як автомобіль виграний на аукціоні в Німеччині, можете за це не переживати. Ось позначка, бачите, повного приводу. У нас тут ще є ламіноване лобове скло з підігрівом плівочним. Дуже корисна річ в холодну пору року, особливо коли замерзає лобове, моментально лід розтопиться. Так само підогріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, навігація, Bluetooth, A U X. Це все тут у нас є. Ключиків два, автозатемнення дзеркала заднього виду. Ось так виглядає задній ряд сидінь.
Ну, просто шкіра з алькантарою, ну, таке відчуття, що тут ніхто не їздив в такий стан. Аптечка оригінальна німецька Volkswagen. Підстаканнички. Тут зарядочка. Скрізь отакі йдуть на порогах вставочки Passat, які придають вигляду ззаду. Гарненька теж така підставка, щоб не царапати бампера. Дивіться, багажник як виглядає. Запаска, домкрат, ключ, все присутнє. Шторка, стан кришки, ніде нічого не поцарапане. Ніде, зверніть увагу, рижиків ніяких немає по автомобілю, абсолютно. Просто якийсь бруд. Зараз швиденько пробіжимося прибором, покажу вам, що він у нас по кузову. Автомобіль має два косметичних підфарбування без шпаклівок. сто один капот, крило праве переднє сто двадцять, праві двері передні дев'яносто шість, дев'яносто три, задні передні двері, задні праві двері дев'яносто шість, крило праве заднє сто п'ятдесят шість, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят три, сто сорок вісім, сто шістдесят три, сто сорок сім, криша сто шість, дев'яносто дев'ять. Ніде ніяких пузирьочків немає. У всіх, скажімо так, болючих місцях Volkswagen Passat. Дивіться, тут ніде нічого. Ляда у нас сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто сімдесят п'ять, сто сорок дев'ять, сто двадцять сім.
Праве, о, кажу, ліве заднє крило сто сім, сто, двері вісімдесят дев'ять праві, ой, ліві сто вісімнадцять, двері водія вісімдесят дев'ять, сто чотири і переднє крило сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто два. Отже, друзі, підведемо підсумок. Е, у нас Volkswagen Passat е, сьомого покоління на дуже гарній комплектації Highline. У нас є топова оптика передня, топова оптика задня. Оптика передня, вона йде біксенон з автоматичним ближнім дальнім світлом, противотуманні фари, омивачі фар, класнючі оригінальні диски сімнадцятого розміру Volkswagen на новій гумі двадцять п'ятого року. Це в нас іде міжсезонка Michelin виробник. Е, ламінований, ламіноване лобове скло з обіг-, обігрівом, шкіряний салон з алькантарою. Також дуже багато всяких допоміжних опцій, ну, типу кліми двохзонної, датчиків дощу, датчиків світла. Наголошую, дві тисячі чотирнадцятий календарний рік, дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік, це останній випуск Passat B сім. Гнилі, рижиків, ніде нічого немає. Має усього два косметичні підфарбування. Праве заднє крило та ляда. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Друзі, кому цікава така пропозиція, звертайтеся, пишіть. Завжди будемо раді вам допомогти. І відповідь дамо на усі ваші запитання. Всім гарного дня та мирного неба.